Дякую, Катя. Я звертаюся зараз до всіх наших глядачів, всіх, хто має бажання прийти до нас на шоу, повболівати за наших учасників у прямому ефірі і зайняти місця у нашій залі. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто дев'ять триста вісімдесят три п'ятдесят три нуль вісім. Зараз цей номер з'явився на ваших екранах. Ну а ми продовжуємо наші вокальні змагання. Наш наступний учасник все життя співав, а навколо вибухали снаряди. Ні, він не учасник Великої Вітчизняної війни і не служив в Афганістані. Він просто житель сумнозвісного селища Лозове, що у Харківській області. Прямо з місця бойових дій до нас на сцену Євген Осипенко.
Привет, я Женя Осипенко, мне двадцать два года, я из города Лозовой Харьковской области.
Женя Осипенко тут останній романтик. І найромантичніше місце для нього – школа.
Шкільні роки – це для мене щось. В школі було класно, в школі було все по-справжньому. Перша любов юнацька, і я хотів про це прокричати на весь світ.
Після школи вона поїхала до Харкова, він за нею. Вступив у вуз, а через півроку покинув навчання. Для родини Осипенків то було трагедією.
Ти поступив сам на госбюджет, общежитие. Тільки вчись.
Я уже плакала и просила его: Женя, ну давай, ну подумай. Он говорит: мама, это не мое.
Не тільки в мене, мабуть, такі історії бувають. Но мене покинула дівчина. Я покинув інститут. Я прийшов до себе в гуртожиток, ліг на ліжко, повернувся обличчям до стіни. Ну і так пролежав півроку, мабуть.
До життя Женю повернула музика. Тепер він хоче стати таким, як його кумир.
Мой музыкальный кумир Мика. И сегодня я спою для вас его песню «Relax, Take It Easy». Расслабьтесь, получайте удовольствие и голосуйте за меня.
Took a ride to the end of the land where no one ever goes, ending up on a broken train with nobody I know, but the pain and the longing the same that I die am. Now I'm lost and I'm screaming for help alone. Relax, There is an answer to the darkest times. It's clear we don't understand, but the last thing on my mind is to leave you. I believe never ring this together. Don't scream, there are so many roads left. Relax, take it easy. Oh, there is nothing that we can relax. Take it easy. Blame it on me, blame it on you. It's if I'm terrified, I'm scared. I will play with fire, scared. It's if I'm terrified, I'm scared. I will play with fire, relax.
Женя Осипенко! Який фантастичний голос, який діапазон. Я нагадую всім нашим глядачам, що всі пісні сьогодні виконуються виключно вживу. І тому от саме... А ну ще раз так зроби. О. Причому все весело і легко. Кажуть, що в тебе є своя група, це правда?
Є.
Як вона називається?
Називається вона Де-Інде.
Де-інде?
Де-Інде.
Це ті місця, де ви проводите репетиції і зваблюєте фанаток.
Так.
Чудово. Пане професоре, а ви знаєте, що Євген кинув інститут заради того, щоб, за його словами, писати серйозну музику. Як ви думаєте, він правильно зробив?
Ну, я думаю, что он просто в этом году будет поступать в Глиера, я так полагаю. Вот. А вообще, когда он поет фальцетом, он поет фальшиво. И я об этом говорю уже не первый раз.
О, старий, бачиш? Потап, що скажеш?
А я он готов отправить за тебя смс, ММС и даже факс. Нормально спел, расслабься, релакс.
Клас, браво, Вірочка!
Мы слышали тебя и на кастингах с этой песней, и сейчас я Очень хочу послушать что-нибудь другое в твоем исполнении. И очень надеюсь, что мы это услышим.
Обязательно.
Дякую. Це залежить виключно від наших глядачів. Це залежить від того, як вони проголосують. Євген дуже не хоче повертатися в Лозове. Він хоче бути на естраді, він хоче співати різні пісні, тому цифру дев'ять відправляєте на номер одинадцять двадцять два і голосуєте за Євгена. Робите все для того, щоб він залишився і пройшов в наступний півфінал. Ну а зараз, наші шановні глядачі, справжній релакс. Тобі не треба буде ще раз співати цю пісню, тобі треба буде проспівати просто і коротко. Реклама на каналі один плюс один, але от тим своїм.
Реклама на каналі один плюс один.
Не фальшиво.